Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Десятки поранених на Херсонщині, серед них дев'ятимісячна дитина. Про це повідомляє голова обласної військової адміністрації. Вночі росіяни атакували Херсон та село Станіслав. В обласному центрі під вогнем опинились житлові квартали. Попередньо відомо про одинадцятьох травмованих. У стані середньої тяжкості ушпиталили двадцятисемирічну жінку та немовля. Поранений і медик Червоного Хреста. Шістьох пенсіонерів у стані сильного стресу теж забрали до лікарні. Станіслав ворог обстріляв із градів. І що зараз відбувається на місці обстрілу у Херсоні, і який стан поранених, можемо розпитати у кореспондентки Т С Н Наталки Нагорної. Вона зараз з нами якраз наживо. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, що тобі відомо на цю мить і що вдалося побачити на місці прильоту. Тобі слово.
Вітаю, Солія. Ну, якраз зараз і знаходимося на місці прильоту. В цей будинок у Херсоні прилетіло три снаряди. Найбільше, як ви можете бачити, постраждав другий та третій поверх. Найбільше переживали, тому що знали, що тут знаходилася молода родина. Це двадцятисемирічна мама і немовля. Але зараз я хочу вас з ними познайомити. Це Діана та Емілія, наші дівчата, які пережили сьогодні нічний обстріл. Діана, розкажіть, як поран... куди поранило, як себе зараз почуває ця красива дівчина?
Злякано почуває, почалося все о першій ночі, ми спали, нічого не чули, відчули спочатку вібрацію сильну, потім сильний вибух, все, нічого не видно було.
Як Емілія?
Емілія дуже злякана, вона почала дуже кричати. Ми повезло, що ми її, я її одразу вкрила. Ми з чоловіком її закрили, в неї все тіло, тільки трішки, трішки опік маленький на голові.
Ви теж постраждали?
В нас теж опіки, в мене на спині декілька опіків, на руках такі мізерні і ну, на нозі сильно так, ну, в чоловіка також.
А, дякую, тримайтеся. І також постраждав сусід. В нього, він тільки що ми бачили, повертався з травмпункту з перебинтованою ногою і посміхався Емілії, був насправді радий бачити, що його сусіди вже повернулися додому. Насправді це родина переселенців. Зараз доведеться шукати нове житло. Дуже багато дітей в Херсоні. І а, що хочу розповісти, від самого ранку тут прибирають скло, підмітають, і навіть в цьому брали участь геть маленькі діти. Нагадаю, п'ять з половиною тисяч дітей залишаються у Херсоні. Люди всі говорять, що приліт був після першої години ночі, і дійсно люди налякалися. Це густонаселений будинок. Постійно бачимо тут дуже багато дітей. Частково перебило електрику, але кажуть, що світло в будинку є. Ну і, власне, ось що розказують люди.
Он двохкомнатна, де дитина вісім місяців, вісім місяців дитині.
Это было ночью, стоянка сгорела.
І другий етаж, там ногу повезли зашивати.
А дитина сильно постраждала?
Дитина жива, слава Богу. Там тільки, ну да, там отак трохи те саме, но то дитина тільки переляк.
Осколки с головы вытягивали.
Боже, дитинчатко, ти теж допомагаєш? Як тебе звати, сонечко? Дуже приємно. Злата, а що, чим ти зараз займаєшся? Розкажи нам, будь ласка. Також снаряди прилетіли сьогодні по автостоянці, яка знаходиться неподалік. Вигоріло щонайменше п'ять автомобілів, вигоріли вщент. І насправді одна з машин теж належала родині із дитиною. І дівчинка сьогодні також прийшла подивитися, що сталося з машиною, на якій вона раніше їздила у веселі подорожі.
Відразу згоріла в неї, вперше попала в кришу і з нею, ну, займалася зразу, в багажнику був газовий балон, і вона зразу, і від неї почали інші зриватися.
А у вас дитина, я бачу, маленька.
Дитина, да.
Ви залишаєтеся все одно в Херсоні?
Ну, все одно нема куди їхати і за що.
Сьогодні я спала, і мене а, мама схватила в коридор, що, тому що був а, сильний вистріл.
Ну і ми залишаємося в Херсоні. Більше деталей і детальніше про нічний обстріл дивіться в наступних випусках Т С Н. Лишаємося на зв'язку з Олю.
Дякую, Наталю, за роботу. Кореспондентка Т С Н Наталка Нагорна була зараз з нами наживо із Херсону і, зокрема, розповіла про те, як уночі вороги обстріляли місто.